340-й день в Канаді, 18.05.24. Голос в мене пропадає. Сьогодні в мене голос такий важкий. О. Ну, але хоч сльози не течуть. <coughs> І кашель. І це не тільки в мене. <coughs> Ну, голос зовсім, я думаю, що чути на камеру. Не тільки в мене. <coughs> Багато хто прихворів. <coughs> Капець. Випив тільки що вітамінку. <laughs> Ну що, день в мене сьогодні зранку почався. Я вчора пішов пізно спати, ну як пізно, знов затягнуло мене те все перевозка, це все. І встав я сьогодні в 7:30. Зібрався і поїхав на роботу. На роботу, це на халтурку. Я сьогодні нічого собі, я на каві там працював. <laughs> Я поїхав до Анастасії класти ламінат. Купили вони з чоловіком будиночок, і треба було їм допомогти з ламінатом. Вони обіцяли гроші. Так, але я вирішив зробити їм безкоштовно. Чак теж там був, і він каже, безкоштовно, він там допомагає їм. Ну як безкоштовно, його дружина продала їм будинок, вона на цьому заробила. Ну і вони там домовилися ще щось робити. Я кажу, я Насті теж зроблю безкоштовно, сьогоднішній день я не буду рахувати, бо вона мені теж допомогла. Багато мені допомогла, знайшла мені host сім'ю, host family і цей. Але потім вони приїхали з чоловіком, я вже там половину квартири заложив ламінатом. Таке відчуття, ніби Чак не вміє робити ламінат, ніби він того не робив ніколи. Я робив, я йому показував, як робити. Мені здавалося, що він робив, може, в нього якась інша технологія, але я скоренько все зробив. Приїхала Настя, вона каже: ні-ні-ні, якби я знала, що ти хочеш безплатно робити, я би тебе не кликала. Я кажу, ну я поясню, кажу, добре, тоді хоч 100 доларів і вистачає. Більше не треба, вона хотіла там нормально заплатити. Так, як вона має бути. І все одно скинула мені більше. <laughs> Потім, в кінцевому результаті. Що, зранку Чак купив мені кави з... А, було там один дерун, терта картопля смажена. І цей. І бургер з яйцем. А потім ще приїхав Джордж, треба було пофарбувати стіни, і він взяв каву з мафіном. Отак. До 3:30 ми там були. Багато роботи було, всю вітальню з кухнею, і на кухні теж на плитку положили. Все, там лишились дрібнички. Я думаю, що мене вже там не треба буде. Та мене там вже не треба буде, що їхати, оце пару ламінатів, це поріг доробити треба буде. І біля холодильника доставити там, ну, невеличкі кусочки. І все, я зразу полетів додому, бо я був в робочій формі, полетів додому, переодівся, сходив в душ, бо це і різали, і сміття. Ой, поїв.
Поїв, і що я далі? А далі я поїхав на роботу. Поїхав вже до себе в West Village, бо сьогодні мала бути вечірка. Одна родина, в них було хрестили дитину і хотіли організувати таке свято собі. Для себе там і для друзів. І їх було десь чоловік 15, всі з маленькими дітьми. До року діти. Поприходили, вони там собі, я почекав, всіх позапускав і. А, поки я був вдома, я запакував машину повністю. Ну там не повністю, нормально запакував. Картини нема. Картини, купа всього, субвуфер забрав, ще от колоночки валяються, тут ще одна валяється, бо кабель позаду йде. Треба буде це все теж повиносити в вітальню і одним за одним махом забрати. Зняв я тримач для проектора, <clears throat> де картини познімав, повідкручую болти і зашпаклюю, щоб їх не було. Ось такі то справи. І все, і то я завіз на роботу. Я їх там всіх попускав і пішов розвантажувати це все. Залишив їх, вони собі там відпочивали. А я пішов, це все повиносив з машини, зайшов до хати, тумбочку одну склав, потім подумав, що я її перероблю. У мене стіл комп'ютерний, а там нема внизу дошки. Мені дошка треба, щоб ставити переноски, там всякі дроти, щоб не було їх видно. Колись такий був у мене стіл в Німеччині подібний. Ікеївський, там ззаді така от штука, схованка спеціальна, де переноска і всі дроти. Цей, що в мене зараз, я хочу так зробити. Підставку під ноутбук теж там поставив, дуже класно, мені подобається. І та <coughs> навів собі порядки трохи. О! Сьогодні викидав сміття, дивлюсь, біля donation а поставив великий бокс, коробка і зверху подушки. Але подушки такі декоративні. <clears throat> Зовсім скоро не зможу говорити, це капець. І я дивлюсь, якраз будуть класно на ліжко в вітальню і цей, і Артуру. І забрав той ящик додому. І кинув на бік. Думаю, о, якраз розкладу потім подушки, витягую, витягую, а там два шолома ще велосипедних хтось виніс. І один на мене якраз, мій розмір. І дві колонки таких маленьких, я забув, яка фірма, дві одинакових, вони таких, типу, що вішається десь на велосипед, щось таке. Потужні, важкі, десь важать, як, ну, моє, легше, ніж моя JBL велика, але потужні. Треба буде їх зарядити, я їх залишив на роботі. Отакі тут справи. Поки вони мали вечірку, я все це розгружив, там в хаті поробив, думаю, з'їжджу, я ще заберу картини. Бо картини вони величезні, три великих і одна маленька, і мені треба повну машину загрузити. Тож я поїхав, вони там собі дихали, завантажив ті всі картини, завіз на роботу і там їх поскладав. Все, машина пуста. Вони закінчили, позбирались і Молодці, дівчата поприбирали, вже взяли замітати. Я кажу: "Ні, ні, ви краще виходьте, я підмету сам і помию, то коли нікого нема, легше. Видно, що робити". І так і сталося. <coughs> Вау. Все, вони пішли, я поприбирав і додому. І додому. Все, я дуже капець, я хочу спати. 12 година доходить. Завтра я до церкви не піду, бо я погано себе почуваю, хочу поспати довше. Якщо мені вдасться, якщо встану швидше, тоді піду. <laughs> От такі то справи.